Привіт, любі друзі! Це я, психолог Міла Бєльчик, і я повертаюсь на YouTube. Не то, щоб прямо тріумфально, але якось, якось потихеньку повертаюся. Уявляєте, тільки я саджуся записувати відео, нарешті налаштувала себе, така: давай, давай, ти зможеш, все вийде. І тут у нас вирубають світло. А чому вирубають світло? Тому що хтось підарас. Да? Я думаю, що ви здогадуєтесь, хто це. Хто нас обстрілює і хто нам інфраструктуру псує. Настільки, що хороші люди працювати нормально не можуть. Але ми не здаємося, ми працюємо і в таких обставинах. Так от, хотіла з вами проговорити про зміни. Зміни – це те, за чим приходять клієнти зазвичай, бо коли людину все влаштовує, вона до психолога не звертається, вона живе своє життя, насолоджується ним, вирішує свої проблеми, ну, тими способами, які вона знає, які працюють для неї, і їй допомога психолога не потрібна. До нас, до спеціалістів по душам, приходять ті, хто хоче змін, яким не подобається та точка, в якій вони опинилися. В них є внутрішні конфлікти між знаю, головою, але не роблю, серцем і мозком, їхніми бажаннями та реальністю. Ці люди, вони хочуть щось змінити, вони хочуть, щоб їхнє внутрішнє бачення правильності свого життя, задоволеність цим життям співпадала з тим, що вони мають наразі тут, да, в своїй реальності. Приходять люди і кажуть, клієнти мої прекрасні, що хочеться змін, не подобається те, що відбувається. І перше, що ми вчимося робити, це пізнавати себе. Бо дуже часто людина не розуміє, в якому напрямку рухатись. Знову ж таки, якщо вона розуміє, вона рухається. Да? Якщо в неї все конгруентно, таке гарне слово, яке про відповідність. Тобто вона знає, вона хоче, вона володіє навичками, як це робити, і вона рухається. Незважаючи навіть на якісь там сумніви або на те, що хтось з цим рухом не погоджується, оточення її не так, щоб дуже підтримує. Але людина рухається, робить і впевнена в тому, що вона робить. Але коли є конфлікти, коли людина не розуміє, що робити, куди йти, чи вона права в тому, що вона хоче, або, можливо, праве її оточення, яке її відмовляє і не підтримує, вона приходить до психолога і все це промовляє, підіймає на поверхню свої почуття, свої сумніви, якісь моменти у стосунках зі своїм оточенням, які можуть заважати її змінам. Коли, наприклад, людина звикла рятувати когось, да, вона звикла бути таким хорошим супергероєм, який допомагає, який нічого для себе, все для інших.
на якому все тримається, без якого нічого не працює. Але ця людина, вона настільки втомилася бути таким супергероєм, це з неї випиває просто всі життєві соки. Вона е, дуже вигоряє в цьому, да, в тому, що всіх треба підтримати, обласкати, зрозуміти, всім допомогти, для всіх побути такою мамою або батьком. І е, вона з цим приходить і каже: все, не можу, не вивожу, хочу, щоб і для мене щось зробили, або просто щоб мене в спокої залишили, і всі мої е, люди, да, все моє оточення, воно вирішувало свої проблеми самостійно. Але тут ми часто стикаємось з тим, що залишається за кадром, за лаштунками, що людина себе відчуває живою, корисною, людина себе відчуває такою, що існує насправді, вона себе відчуває справжньою, коли вона комусь допомагає і для когось щось робить. А коли вона стикається з тим, що треба щось зробити для себе, собі допомогти, да, свій совет себе посоветувати, вона нібито втрачає реальність, втрачає опору, бо настільки вона з дитинства звикла бути супергероєм для інших і бути для себе просто, ну, ніким, що коли виникає потреба в тому, щоб і для себе зробити супергеройські вчинки, вона просто каже: я не можу, я не можу, ось для інших в ліпьошку розоб'юсь, для себе навіть на півкрочку не зрушу, бо це незвично, дискомфортно, незрозуміло як, а я взагалі цього варта. Ці моменти також підіймаються в терапії, да, а, а чи я зможу, а я цього варта, а я ж нічого для себе такого не представляю, такої цінності, щоб заради цієї цінності встати і робити якісь там круті вчинки. Ось інші люди, ось моя мама, моя дитина, мій чоловік або моя дружина, вони варті таких вчинків, а я сам або сама не варта. Ми все це підіймаємо в терапії, проговорюємо, розуміємо причини, звідки це прийшло. Людина е, ухоплює інсайти, бо коли все це вариться в тебе в голові, е, дуже багато думок, це хаос е, з очікувань від себе, від інших, якихось ілюзій, думок про майбутнє, про минуле, е, внутрішніх безкінечних діалогів, що ти, якщо не зробиш, то ти гівно, а якщо ти зробиш, то ти егоїстка. І все це заважає побачити картинку свого життя повністю, по полочках розкласти думки, почуття, причини того, чому ти тут і зараз так себе поводиш і маєш те, що маєш. Дізнатися способи, а вони є, як можна зі своїм оточенням плюс-мінус екологічно домовитися, що Ти щось змінюєш, ти, ну, наприклад, да, як у випадку нашого супергероя, який всіх рятує, ти і для інших щось робиш, але і при цьому ти вчишся, змінюєшся, вчишся робити щось для себе. І твоя цінність, вона не менша, ніж цінність інших, ну, хоча б дорівнює цінності іншим. Ти для інших щось можеш зробити і себе також не обділюєш. Ні вчинками, ні хорошими моментами. Взагалі, ну, ти себе цінуєш, любиш. І без терапії це часто залишається просто бажанням. Хочу змін, але не розумію, куди йти. Половина мого оточення каже, що а, тобі потрібно змінюватись, тобі потрібно щось зробити для себе, люби себе, цінуй себе. А інша половина оточення дуже гарно прилаштувалася, і їй взагалі не потрібно, щоб ти змінювався або змінювалась, тому що ти дуже гарно вписуєшся в картинку цього оточення, така, як ти є. Да, ну, наприклад, їм вигідно, щоб ти вирішувала, або вирішував. Я буду казати, вирішувала, і давайте розуміти, що чоловіків це також стосується. Так от, оточенню вигідно, щоб ти вирішувала їх якісь проблеми фізичні, матеріальні, щоб емоційно ти заповнювала їх, тому що буває і такі моменти, коли людину щось зупиняє, і нібито оточення на її боці, і нібито все за те, щоб вона змінювалася і жила для себе, але їй щось заважає. Хоча вона нічиї проблеми фінансові не вирішує, там в побуті також не дуже задіяна, щоб казати, що там на неї все згрузили, але щось заважає. Ми розкопуємо причини, да, проговорюємо, доходимо до істинних моментів, що людина каже, а й справді, ну, я це помітила, це так і є. І стає зрозумілим, що вона не змінюється, тому що дуже багато на неї емоційної відповідальності. Ну, тобто, три години треба вислухати маму, як все погано, яка погана влада, які погані лікарі, що грошей немає, що всі чоловіки козли, що надії на майбутнє немає. І ось це три години треба вислуховувати маму, її треба контейнувати, треба з повагою відноситися до її страждання і ні в якому разі не можна заперечити, не можна сказати, що мама, розслабся, все буде хорошо, тому що мама образиться, ну як ти не даєш їй прогорювати. Да? Тут приходить чоловік, його треба вислухати, підтримати. Тут приходить дитина, їй треба також дуже багато часу приділити і підтримати, а тут подруги з їхніми якимись особистими проблемами, кар'єрними, і все це на людину звалюється. Так, клієнтка прийшла, вона каже, я себе відчуваю просто губкою для чужого негативу. Тобто я все це впитую в себе, люди о, як випорожнюються, да, думками і словами, їм стає легше, а я все це в собі ношу, і мені так погано після цього. І таке враження, що моє оточення якось а, без моєї згоди, да, словами через рот, обрало мене оцією губкою для свого негативу. А я якось автоматично на це погодилась, і ось уже на перший рік я все це вивожу. Да? Я емоційно всіх підтримую, а для себе о, в мені нічого не залишається. І коли перед такою людиною став вибір змінювати роботу, здобувати нові знання, щоби бути в хорошому плані, в хорошому значенні, гідним, да, цієї нової роботи, щоб бути більш професіоналом, вона не знайшла а, ні місця, ні сил на те, щоб для себе щось зробити, просто тому, що вже автоматично звикли віддавати всю себе під чужий негатив, та бути цією а, баночкою або губкою, в яку можна все це згрузити, вона все це сконтейнує, якось переварить, всіх підтримає, буде для всіх хорошою, а для себе нічого не зробить. І саме наша терапія, я маю на увазі не тільки себе, але й своїх колег, ми працюємо для того, щоб створити безпечне місце, де в першу чергу людина може порозмірковувати, побачити себе і своє оточення, і свій життєвий шлях зі сторони, дізнатися більше інформації, ну, психологічної, це у нас називається психоедукація. Ми розказуємо якісь терміни психологічні, показуємо, як працює взагалі психіка людини, щоб вона себе розуміла, щоб вона розуміла ближнього свого і могла бути більш ефективнішою в комунікації з собою і зі своїм оточенням. І саме в терапії, в цьому безпечному просторі, людина приходить до того, що їй потрібно самій, не мамі, не родичам, не другій половинці, не дітям, а саме чого вона хоче, яких саме змін вона прагне. Дуже поступово. Не треба думати, що я зараз розказую про одну-дві там консультації, да, дві-три годинки. Людина просто всі свої проблеми вирішить, здобуде всі ресурси і піде жити своє життя. Ні, це поступовий процес, але цей процес, в якому людина приходить до справжньої себе. Бо часто, знову ж таки, буває, що людина нібито чогось хоче, їй щось потрібно, її можуть в цьому навіть підтримувати. А коли вона туди приходить, в ту точку Б, вона раптом розуміє, що це зовсім не те, чого їй хотілося. Їй хотілося любові, підтримки і прийняття, а не заміж і дитину, наприклад. Да? Їй просто хотілося бути в якісних, класних стосунках, а не просто одружитися з першим зустрічним, тому що їй вже там двадцять сім плюс, Народити дитину і потім не знати, що робити. Або їй хотілося бути задіяною у чомусь більшому, їй хотілося допомагати, їй хотілося відчувати, ну, зворотній зв'язок в якості там вдячності і грошей за свою роботу, а вона просто стала заробляти більше, займаючись тією справою, яка взагалі не її, яка їй не подобається, яка не приносить задоволення, яку вона просто робить автоматично, без відчуття своєї залученості. І нібито і грошей більше стало, а відчуття сенсу, відчуття задоволеності своїм повсякденним життям його не стало. І в терапії людина якраз знаходить свої е, ті бажані зміни з тими сенсами, які потрібні саме їй, які підходять саме їй. І часто так буває, коли людина дійсно розуміє, чого вона хоче, то і шлях її стає більш зрозумілим, і на ньому нібито менше препон. Тому що да, я така, я хочу цього, я бачу одразу шлях, який, яким це можна е, здобути. Знаходяться слова, як пояснити своєму оточенню, чого ти саме хочеш, і така внутрішня впевненість в людині прокидається. Я також це спостерігаю в своїй роботі, коли приходить, ну, наприклад, там дівчина і каже: ну, я хочу більше грошей. І вона соромиться, вона не впевнена в цьому, ну, нібито і хоче більше грошей, мені там не вистачає на життя, але ну можна же якось так прожити. І, ну, нежели багато, нечего і починати, ну, якось там можна, можна обійтися, да? І вона не впевнена в тому, що їй ці гроші потрібні. А коли вона приходить до того, що їй ці гроші, наприклад, потрібні для того, щоб побудувати свою справу, в якій буде такий сенс, вона там хоче стати косметологом, да, або візажистом, створювати красу, або фотографом, створювати красу, нести свої сенси в цей світ. В ній з'являється стільки впевненості, стільки опори, і вона вже зовсім по-іншому каже, з розумінням, що мені потрібні гроші на це і на це, щоб мати ось це і ось це, щоб внести в цей світ такі сенси, щоб робити це, щоб мати а, такий зворотній зв'язок від інших людей. І це з'являється в її житті, бо коли ми робимо щось, що дійсно про нас, що надає нам відчуття життя і справжності, та нашої справжності, що от ми справжні живемо своє справжнє життя. Не те, що для нас вибрала мама з татом, не те, що вважає за потрібним там наше оточення, а те, що саме про нас. І коли ми до цього доходимо, життя наповнюється яскравими фарбами, навіть якщо, <laughs> навіть якщо воно таке, як в мене зараз, да, я навпівподвальному приміщенні, Записую для вас відео на YouTube <laughs> без світла і, ну, скажімо так, без гарантії, що ви це подивитесь і що в мене буде хороший зворотній зв'язок від вас, але я відчуваю, що це моє, це потрібно мені, я в це вкладаюся, я знайшла в собі сили і сміливість вам розповідати про свою роботу і про всі ці важливості. І життя навіть в напівподвальному приміщенні без світла, воно для мене всередині грає дуже яскравими фарбами. Навколо може бути ось так, але коли всередині світло і гармонія, це, це зовсім інше життя, навіть коли навколо багато складних обставин. Що ще важливо підкреслити, ще раз, я це кажу всім клієнтам. Зміни – це поступовий процес. Дайте цьому час і простір. Я вам е, описала деякі етапи, коли людина з точки А приходить, починає розуміти себе, що відбувається у стосунках з оточенням, що відбувається у неї там всередині, своє минуле, причини, чому так, якісь свої е, переконання, е, своє бачення світу, е, в яке вклалося її оточення, коли вона була малою, батьківські якісь інтроекти вхопила, ну, тобто образи того, як потрібно жити це життя. І коли все це розбирається, і людина приходить до цього і розуміє, що ну, вона приходить до справжнього себе і розуміє, що цей шлях був не фігнею, да? Вона розуміє, що цей шлях, він був важливим, цінним. Можливо, це найважливіше, що взагалі в житті нашому відбувається, це коли ми приходимо до справжніх себе, до екологічних змін в той бік, який буде відображувати нашу сутність. Людина оглядається на свій шлях і бачить, що це були місяці і, можливо, навіть роки в терапії, щоб дійти до того, чого вона насправді хоче. Дійти до свого справжнього self, як ми, психологи, кажемо. І це процес, це довгий процес, який потрібно проживати з усіма почуттями, з тривогами, з невпевненістю. Буває так, що тобі не зрозуміло, куди йти, тобі хочеться якоїсь підтримки, щоб хтось великий, сильний, який знає все про все, тобі сказав, так, тобі туди, ти зможеш, ти впораєшся, я в тебе вірю, ось твій шлях, іди по ньому і все в тебе буде. Але такої людини, ну, немає поряд з нами, бо ніхто окрім нас, і то, знаєте, в процесі, да, експериментів якихось поведінкових, тільки тоді ми дізнаємось, чи нам туди, чи не туди. А такої людини десь там збоку, яка б знала все про нас і знала, що нам треба робити, і де нам буде щастя, такої людини, на жаль, немає. І навіть психологи – це не такі люди, вони супроводжують, але вони не вказують шлях. Вони не дають таких порад категоричних, що йди туди і тільки туди.
І все це треба вміти витримувати, а це також навичка витримувати свою тривогу, витримувати свою невпевненість. Ця навичка, вона формується поступово, і це також процес. І все, всі зміни, всі класні зрушення в сторону нас справжніх – це процес. І я хочу, щоб ви це розуміли і не очікували від себе в першу чергу того, що все вирішиться ось так, щоб ви дали собі можливість все прожити, все вирішити і прийти до своїх змін, до своєї мети і бути щасливими, незважаючи на те, що б не відбувалося навколо. Думаю, для першого ролику це достатня інформація. Я всіх цілую, обіймаю, буду намагатися частіше записувати для вас ютубні розмовчики. Якщо вам зайшло, ставимо лайк, пишемо мені щось хороше, <laughs> підтримуюче, бо мені також потрібна підтримка. І рухаємось разом далі до наших змін, до нашого світлого майбутнього, яке ми самі для себе побудуємо. Все, всім пока!